Доброго вечора. Сьогодні дванадцяте листопада двадцять п'ятого року. Хочу вам показати, що творить моя баронін, Стефані Баронінцу Гутербен. Подивіться, скільки бутончиків. Це щось неймовірне. Повторюю, дванадцяте листопада. От що вона собі думає? Незрозуміло. Що весна прийшла? Потрібно квітувати чи що? Спати, я так розумію, вона не збирається. Що мені з нею робити? Обрізати, ставити в вазочки, де я стільки вазочок наберу. І маленький лаваглют стоїть в бутончиках. Така гарна хризантемка. Чарівна. І ось жовтеньке сонечко. Гарнюнечка така. Ось іще одна маленька хризантемка. Також жовтенька. Це вже відквітувала красуня. На чайну гьол також напала весна. Також вся в бутонах, вся готується заквітовувати. Також готується заквітовувати. Забула назву. Нема, немає, нате вам. Яке сонечко. Не розпустяться вже, так шкода, так шкода. Вся в бутончиках, вся в квіточках.
В бутончиках йорсик. Пасмурно, сіро, а трояндочки де-не-де квітують. Хризики розквітували, доквітовують. Який гарненький. Ювілей принца Монако. В квіточках і бутончиках стоїть. Петостін не випускала квіточок і бутончиків. Скільки бутончиків. Кремабуданс весь в бутонах. дванадцяте жовтня. Квітують хризантемки, мультифлора. Де-не-де астри ще доквітовують. І ось також пінка буданс збирається зустрічати літо чи весну. Хризики вже доквітовують. Осінь. Багато роботи з Тетянкою вже зробили, але ще потрібно працювати, згортати листя. Квітує висока хризантемка біла. Таке сонечко. Ось ще одна. Осінь. Все сіре, все похмуре. Ну, тільки де-не-де вогники хризантем.
Астра. Де-не-де трояндочки квітують. Хот какао в бутонах. Яка гарненька хризантемка. Гарненька, гарненька. Міскантуси царюють осінню. Злаки — це їхній час. Дякую.